четвертого квітня в Одеському національному технологічному університеті відбулася надихаюча зустріч із членами парламенту старшокласників міста Одеси в межах форуму «Шлях до успіху». Виклики і можливості для української молоді. Випускники ОНТУ Віталій Добровольський, директор Одеського хлібзаводу номер чотири, Євген Безлепкін, зернотрейдер, власник ТОВ «БРЕДВЕЙ» та Сергій Селіхов, директор ТОВ «Селком ЛТД» поділилися власними історіями успіху. Їхній шлях – яскраве свідчення того, як освіта, праця і віра в себе відкривають двері до великих досягнень. Метою заходу стало обговорення важливих питань самореалізації, розвитку лідерських якостей, а також пошук відповідей на виклики, з якими стикається сучасна молодь. Окрім виступів, для учасників була організована пізнавальна екскурсія сучасними лабораторіями ОНТУ, яку особисто провів президент університету Богдан Єгоров. Завершенням насиченого дня стали два майстер-класи, де учасники не лише дізналися щось нове, а й спробували себе у практичних завданнях. Це стало яскравою можливістю зануритися у студентське життя та відчути себе частиною великої родини ОНТУ. Щиро дякуємо всім за участь і щиро віримо, саме такі зустрічі формують сильне, амбітне покоління, здатне змінювати світ.